Тарифи на електроенергію підняли. Чи погоджуєтесь ви з таким підвищенням?
Ну, я, звичайно, не погоджуюся, але зрозуміти можу, тому що країна в такій ситуації, що, ну, потрібно.
Дуже дорого. Ну, я не знаю, мабуть, необхідно.
Думаю, що це занадто. Нам дуже важко і працюємо на двох-трьох роботах.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Укренерго каже нам, будь ласка, вимикайте світло, економте світло та вимкніть кондиціонери. Ну і паралельно компанія оголошує тендер на закупівлю кондиціонерів на понад 600 тисяч гривень. Що насправді сталося? Чи є в цьому зрада? Та яка ситуація буде зі світлом цієї зими? Думаю, всіх це турбує, друзі, і нас, і вас. Ну і дуже і дуже гучний матеріал вийшов на Financial Times, і він категорично сприйнявся представниками Міненерго. Мовляв, все це російське ІПСО. Про що писали на шпальтах Financial Times і що буде взимку з електроенергією? Про це говоримо зараз. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, днями державна компанія під назвою «Укренерго» оголосила тендер на закупівлю кондиціонерів в очікуваній вартості у вигляді 629 тисяч гривень. Відповідне оголошення розміщене на сайті Прозоро. ЗМІ та користувачі одразу ж пригадали працівникам «Укренерго» їхні заклики економити світло та не користуватися кондиціонерами. А голова «Укренерго», це Володимир Кудрицький, попередив, що цього тижня ситуація в енергосистемі України буде навіть складнішою, ніж у останні дні травня. Тому, мовляв, українці, готуйтеся. Після того, як можлива закупівля кондиціонерів із очікуваною сумою 600 тисяч наробила галас у соціальних мережах, спричинився скандал, в «Укренерго» заявили про скасування цього тендеру. Та пояснили, що купити мали системи кондиціонування для потреб апарату управління. А сам тендер почали готувати ще на початку 2024 року, коли енергетична система ще повністю покривала потреби споживачів. Метою, мовляв, цієї закупівлі було забезпечити безперебійне охолодження технічних приміщень. Далі, друзі, цитата, для чого це потрібно було: акумуляторної кімнати та ліфтового машинного залу, додали в компанії. Зараз же закупівля виявилася не на часі, тому її скасували. До цього повернуться, коли будуть скасовані всі відключення. Тож, по суті, друзі, зрада, яка літає в мережах, наразі скасовується. Ще одна гучна тема, повз яку ми не могли з командою пройти. Це стаття на шпальтах видання Financial Times. Про що в ній йдеться?
Удари Росії по енергосистемі України, ймовірно, призведуть до того, що українцям доведеться жити в холоді і темряві протягом наступної зими. Financial Times пише із посиланням на українських чиновників, ім'я яких вони не називають. Тобто є джерела в українському уряді і в офісі, але їх вони не видають. Спирається видання не просто на джерела, але і наводить цифри. З початку повномасштабної війни вироблення електроенергії в Україні впало більше ніж вдвічі, із 55 гігават нижче 20 гігават. При цьому лише з березня Російська Федерація знищила колосальні 9,2 гігават енергетичних потужностей. Загалом Росія вивела з ладу чи захопила понад половину українських електростанцій. Також британське видання пише, що, мовляв, тарифи на світло в Україні підняли для того, аби ремонтувати зруйновані росіянами енергосистеми. При цьому українській владі доведеться піти на подальше підвищення ще тарифів. Каже у статті Борис Додонов, це керівник Центру енергетичних та кліматичних досліджень Київської школи економіки. Якщо ж нічого не зробити для відновлення енергетики, каже він, тоді в січні буде критична ситуація, і світло буде у нас з вами лише 2-4 години на добу. Як думаєте, на цю статтю, друзі, відреагували в Міненерго? Сюрприз! Сказали, що ця стаття видання авторитетного The Financial Times має ознаки ІПСО і працює на користь Російської Федерації. Здається, ми все це колись чули, пам'ятаєте, коли влада говорила: не нагнітайте, наступу не буде, це все перебільшення і російський слід. Але повернемося до енергетики. Цитую, реакція влади. У статті міститься неправдива інформація, яка подається як факт. Зокрема, констатується, що 31 травня було ухвалено рішення про підвищення тарифів на електроенергію для населення у 2 рази. Це є відвертою брехнею і маніпуляцією, адже розмір тарифу збільшився на 63%. Є велика різниця між 60% і 100%, говорять у Міненерго. Це офіційна заява. От саме так і пишуть. Така комунікація на державному рівні. Ще кажуть, заява про те, що, мовляв, ми повинні готуватися до життя в холоді і темряві, спрямована на поширення страху і паніки серед населення нашої країни. Тобто в підсумку маємо, друзі, наступне. Замість дорослої розмови з населенням, що, в принципі, зазвичай відбувається, відбувалося, наприклад, з мобілізацією Влада просто мовчить і не говорить про важку зиму попереду. Звинувачення некомфортних матеріалів журналістів у підіграванні російській пропаганді. Ну, така собі стратегія, панове. І ще хочу сказати кілька слів у продовження теми енергетики. Минулого тижня у мене вийшло інтерв'ю з Ланою Зеркаль. Я бачу, зараз в мережі тиражуються фрагменти цього інтерв'ю. Так от, одна із цитат стосується доцільності будівництва нових енергоблоків на АЕС під час війни. Їх має будувати Енергоатом. І, на думку Лани Зеркаль, нещодавнє підняття тарифів на світло буде вигідне саме Енергоатому. Послухайте цей фрагмент.
І Енергоатом в страшних боргах. Тобто, фактично, це підняття тарифу має єдину ціль – це покращити економічне становище Енергоатому, який при цьому будує, ну, принаймні декларує, що він будує 4 нових енергоблоки.
Угу. А він їх будує, насправді?
А розумієш, це дуже важко сказати, тому що будівництво енергоблоків починається з того, що спочатку закладають фундамент, потім роблять різні роботи на землі, тобто копають, створюють наземну підземну інфраструктуру. І все це коштує шалених грошей. Зважаючи на досвід Великобританії, яка відповідно до своїх планів почала будувати 2 нових реактори в 2016 році, в 2016 році, і планувала їх побудувати за 18 мільярдів фунтів. Ну, так сталося, що вже зараз вони на них витратили 25, а розраховую, що бюджет вони не перевищать, ніж буде 43 або 46, тут не пригадую точно. Але просто ці цифри вражаючі дуже. В наших умовах, мені здається, що в нас є більш нагальні проблеми.
Чому я про це згадала, друзі? Не просто так. Ну, по-перше, якщо не дивилися ще інтерв'ю з Ланою, подивіться, введіть в Google Лана Зеркаль Яніна Рандеву і подивіться, впевнена, розмова для вас буде корисною. Ну, а по-друге, я натрапила на інтерв'ю Миколи Штейнберга. Це один із таких найкваліфікованіших фахівців в українській атомній енергетиці.
Був, до речі, головним інженером Чорнобильської АЕС після аварії на станції, відновлював, зокрема, роботу двох енергоблоків станції, був заступником міністра енергетики. Ну, тобто, ви розумієте, досвід чималий. Ну, крім того, Штейнберг, наприклад, бачив початок 20-річної історії побудови, добудови, вірніше, третього і четвертого блоків Хмельницької атомної станції. Так от, друзі, пан Штейнберг каже, що заяви українських чиновників далекі від реальності і наводить аргументи про те, що в Україні у 2024 році планування будівництва чотирьох нових атомних реакторів – це перспективи, які дуже і дуже далекі від реальності. І наводить аргументи про те, чому сьогоднішня активність навколо будівництва нових ядерних блоків є неперспективною авантюрою. Далі цитата, думаю, вона вам, в принципі, все пояснить, друзі. Отже, цитую. Таке відчуття, що чергове завдання – відкрити фінансування і побудувати схеми. Саме схеми, але не блоки. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях свої думки щодо теми, яку ми вам щойно озвучили. Ми говорили вже про тарифи з вами минулого тижня, тому спитаю про інше. Як ви думаєте, чи можливе і чи доцільне будівництво енергоблоків під час війни і чи спроможна на це українська влада з огляду на дефіцит електроенергії, який ми маємо? Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо з вами щодня, разом працюючи над тим, аби країна ставала кращою. У нас є Patreon, у нас є Buy Me a Coffee і у нас є банка на Монобанку. Ви розумієте, що вся команда, це 12 людей, працюють, аби ви кожного дня були в курсі подій і аби ми, громадянське суспільство, мали вплив на владу, бо це чесна журналістика. Дякую вам за довіру, друзі. Обіймаю, подивіться інші відео на цьому каналі. Тут є що подивитися і подумати. До зустрічі!